Хей, брата! Що таке? Давай заліземо на цю величезну штуковину. Яку штуковину? Цю штуковину. Ага, поняв. Гей! Що? Це дуже небезпечно туди йти. Та не сикуйте, братан. Це реально небезпечно. Ми можемо впасти, зіскользнути і ще собі зламати. Дивись, яка вона велика. Хм, і правда, та вона зарухається. Не видумуй. Ха, згоден з тобою. Ха-ха-ха. Ха-ха-ха. Так, пішли звідси. Пішли. О, що відбувається? Я не знаю. Ого, ця штука впала. Вона багато років не падала, як я себе пам'ятаю. В 7 років вона з'явилась. І так пройшло 30 років. Цікаво. Чому землетрус іменно зараз стався? Чи це був не землетрус? Навіть не знаю. А, що це там ползе? Що? Весь час там був цей монстр? Як він прожив всі ці 30 років без їжі? Стоп. Він що? Їв тих самих пропавших підростків, які пропадали кожен день? О, ні. Він їх їв. Які вони ще з міста приїжджали, а з іншого, а це теж місто. І він їх зжирав. Вони туди падали, він їх зжирав. О, ні, треба тікати. Дімон! Вали! Ця штуковина зжирає нас. А! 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 Там чел впав! А, він розбився! А! Майже вся робота зроблена. Тепер треба почати управляти тою штуковиною. Я вже 30 років нею не управляв. Я навіть не думав про це. Треба було, щоб вона впала, щоб я встав. Вона мала все ще працювати. Вона все ще мала працювати. Окей, я погнав.